Вітаю! У такий непростий період багато хто впадає у депресію і має пригнічені психоемоційні стани. І це не дивно: війна, часті повітряні тривоги, переживання за близьких і рідних. Але ми знаємо, як трішки можна вам допомогти поліпшити ваш емоційний стан. Пропонуємо до вашої уваги топ-10 романтичних фільмів від Вікон. Зосередимось на новинках. Фільм цього року «Думка про тебе» з Енн Гетевей. Вона грає 40-річну мати-одиначку Сорен, яка керує популярною картинною галереєю в Лос-Анджелесі. Її колишній чоловік Даніель пообіцяв відвести їхню 16-річну доньку Ізі з подругами на концерт популярного бойсбенду. В останній момент Даніель скасовує свої плани, тому Сорен доводиться його підмінити. Перед концертом вона випадково знайомиться з вокалістом гурту 24-річним Хейзом. Попри різницю у віці, вони закохуються, і тепер їм доведеться ретельно приховувати свій роман від журналістів і колег Сорен. Критики написали, що акторська гра Енн Гетевей створює особливий шарм, який робить фільм душевним. Пропонуємо до перегляду стрічку під назвою «Досконале поєднання» – легка, тепла романтична комедія про пригоди міської дівчини Лоли на фермі у компанії «Овець». Отже, за сюжетом у неї не бракує амбіцій. Дівчина працює у великій компанії з дистриб'юції вин у Лос-Анджелесі та мріє колись відкрити власну. Щоб досягти своєї мрії, Лола потребує великого клієнта, а ідеальним варіантом є австралійська компанія «Вина родини Вон». Їй доведеться їхати на інший кінець світу, щоб зацікавити потенційного клієнта своїм ентузіазмом. Ось тільки в далекій Австралії власники компанії не довіряють імпорт свого вина незнайомці. Тож Лолі доведеться старанно працювати на ранчо родини Вон, щоб довести свою відданість справі. І, звичайно, стається те, на що вона навіть не розраховувала, або, краще сказати, той загадковий і брутальний місцевий мешканець. Не прощавай, а до побачення. Легкий фільм з простим сюжетом, аби голова відключилась. Випадкова зустріч у чудовому Перу перевертає життя архітектора-трудоголіка та імпульсивного художника з ніг на голову і доводить, що протилежності дійсно притягуються. Кіно надихає величною природою та красивою місцевістю Перу. Так, похід до Мачу-Пікчу там теж буде. Обережно, після цієї стрічки вам може захотітись все покинути, подорожувати і жити одним днем. Дивитися в обидва боки. Фільм, який натякає, що все в наших руках, тож не потрібно їх опускати, як би не було складно і яким би життєвим шляхом ви не йшли. Завжди потрібно вірити в себе і свої сили. Напередодні закінчення коледжу життя Наталі розпадається на паралельні реальності. В одній вона вагітна і залишається в рідному місті, щоб ростити дитину, а в іншій переїжджає до Лос-Анджелеса, щоб продовжити кар'єру своєї мрії. Задоволення від перегляду стрічки гарантоване. Наступним у нашому топі є фільм «Коханець леді Чаттерлей». Фільм відтворює класичну історію письменника Девіда Герберта Лоуренса у сучасному контексті. Ця екранізація пропонує новий погляд на відносини, сексуальну привабливість та відчуження.
У фільмі розповідається про молоду леді Чаттерлей, яка живе у величному, але замкненому світі англійського замку. Після трагічної події, яка змінює її життя, вона зустрічає чоловіка з іншого світу, загадкового садівника, що викликає у неї почуття, які вона ніколи раніше не знала. Поступово через їхні зустрічі та взаємодії вона відкриває для себе новий світ сексуальної та емоційної свободи. Але вона заміжня, що скажуть люди? Фільм «Пурпурові серця» ніжний, емоційний, дуже чуттєвий. Перегляд буде на одному диханні. У сюжеті стрічки є все – від сварок до кохання. Амбітна Кесі Салазар, яка працює співачкою в каліфорнійському барі, мріє про велику кар'єру, але змушена думати про те, як отримати страховку, щоб купувати дорогі ліки проти діабету. Вона знайомиться з Люком Морроу, колишнім наркоманом, який намагається реабілітуватися в очах батька, записавшись на службу до морської піхоти. Щоб вирішити свої фінансові та особисті проблеми, вони домовляються одружитися, це не відчуваючи почуттів одне до одного, але несподівана трагедія допомагає хлопцеві та дівчині закохатися по-справжньому. Наступний у нашому топі фільм «Кохання з першого погляду». Це неймовірна кінематографічна подорож, яка захоплює з перших хвилин. Життєві перипетії, проблеми та радощі героїв стають нашими власними, а катарсис, який викликає фінал, залишається з нами на довгий час. У центрі сюжету 20-річна Хедлі, яка поспішає на весілля свого батька. Вона спізнюється на літак з Нью-Йорка до Лондона, через що змушена затриматися в аеропорту та забронювати квиток на наступний рейс. У залі очікування дівчина знайомиться з Олівером, привабливим студентом Єльського університету, разом із яким летить поряд в одному літаку. Закохавшись з першого погляду, після прильоту до Лондона вони домовляються про зустріч, але дівчина випадково розбиває свій телефон і втрачає номер хлопця, який сподобався. Також пропонуємо вашій увазі неймовірно чуттєву історію під назвою «Останній лист від мого коханого». Емоційний фільм про кохання, втрату і надію, яка торкається серця кожного глядача. Так, за сюжетом, журналістка на ім'я Еллі під час роботи знаходить загадкові любовні листи 1965 року. Дівчина не може побороти свою допитливість і вирішує розібратись, що ж такого могло трапитись, аби обірвався такий пристрасний і заборонений роман. Та й чи могла вона уявити, що поки шукатиме історію чужого кохання, то віднайде своє. Ще один чудовий фільм на вечір, що підіймає настрій «Квиток до раю», легкий і одночасно глибокий. За сюжетом Лілі Коттон – єдина дочка ворогуючих одне з одним Девіда та Джорджії, які розлучилися після 5 років шлюбу. Дівчина закінчує юридичний факультет і разом зі своєю подругою та сусідкою по кімнаті вирушає на острів, де незабаром знайомиться з молодиком на ім'я Геде, який займається вирощуванням морських водоростей. Через місяць Лілі приймає імпульсивне рішення поставити хрест на своїй кар'єрі юриста, вийти заміж і залишитися жити на острові. Ошелешені батьки укладають тимчасове перемир'я і летять на острів, маючи намір Завадити дочці зробити ту ж помилку, що й вони 25 років тому. І наостанок серед рекомендованих фільмів мюзикл «Вестсайдська історія». Наприкінці 50-х років один з житлових кварталів на Манхеттені є одним великим будівельним майданчиком, де незабаром має з'явитися респектабельний Лінкольн-центр. У застарілих багатоквартирних будинках, які ось-ось будуть знесені, проживає безліч людей з різних народів, що призводить до напруженого протистояння між нащадками білих іммігрантів із Європи та вихідцями з Латинської Америки. На тлі непримиренного конфлікту розгортається зворушлива історія кохання між білим хлопцем Тоні та пуерториканкою Марією. Тож зичимо вам приємного перегляду і нагадуємо, дивіться фільми лише за підпискою, тим більше вибір і доступність нині величезні. Пам'ятайте, що цифрове піратство – це не лише про крадіжку, а насамперед про вашу інформаційну безпеку. А ще будемо вдячні вам за зворотній відгук. Пишіть у коментарях свої улюблені романтичні фільми та побажання, які б добірки ви хотіли, аби ми підготували для вас наступного разу.